Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Неймовірно кмітливі та мають чудову пам'ять. П'ять найрозумніших тварин у світі. Є велика кількість тварин, які наділені унікальними навичками та вміннями, що виділяють їх з-поміж інших видів. Вони вражають своїми якостями, і їх можна заслужено називати найрозумнішими тваринами світу. Тож давайте подивимось на цих прекрасних та найрозумніших тварин. Шимпанзе. Першість у рейтингу належить шимпанзе. Ці людиноподібні мавпи лідирують з виготовлення та використання знарядь. У питанні кмітливості вони набагато кмітливіші людських дітей. Мавпочки ці вміють вибудовувати складні фігури, здатні контролювати своє оточення, спілкуватися з тваринами свого виду певними мовними конструкціями. Дельфіни. Друге місце займають дельфіни. З'явившись на землі на десятки мільйонів років раніше людей, дельфіни набагато розумніші більшості живих істот. Вони легко запам'ятовують і повторюють дії побратимів, можуть виконувати команди, придумувати трюки з предметами, розрізняти голоси особин зграї, імітувати щебетання пернатих, скрегіт дверної петлі і навіть повторювати деякі слова або людський сміх. Орангутанги. На третьому місці орангутанги. Ці людиноподібні мавпи, іноді їх звуть лісові люди, мають високу культуру з соціальними зв'язками. Самки піклуються про своє потомство протягом багатьох років, навчаючи їх навичками виживання. До десятилітнього віку ці тварини можуть розрізняти на смак і визначати більш двохсот видів їстівних рослин. Орангутанги користуються інструментами в дикій природі і здатні розпізнавати себе в дзеркальному відображенні. Слони. Слони займають четверте місце рейтингу. Це не просто незграбні велетні з величезними вухами і хорошою пам'яттю. Маса їхнього мозку більше п'яти кілограм. Слони демонструють свої емоції рухами голови, вух і хобота, висловлюючи той чи інший настрій. Слони дуже чутливі і дбайливі по відношенню до своєї групи і інших тварин. Наприклад, сильно переживають втрату члена стада, проводячи по багато днів у тіла, вкривають загиблого рослинністю. Крім того, ці гіганти володіють хорошим музичним слухом і пам'яттю, розрізняючи мелодії з трьох нот. Ворони.
П'яте місце займають ворони. Вони неймовірно кмітливі створіння, прекрасно розуміють значення червоного і зеленого сигналу світофора, володіють дивовижною пам'яттю і вчаться один у одного. Пернаті збирають горішки, укладають їх на дорогу під колеса авто, щоб розкрити шкаралупу. Щоб дістати комах з кори дерев, використовують гілочки. Це були п'ять найрозумніших тварин у світі. Якщо вам сподобалось це відео та було корисним, нагадаю вам підписатися, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А також, якщо у вас є якісь ідеї, чи, можливо, що вас, ну, вам цікаво, якась тема, ви можете написати це в коментарі, я обов'язково це прочитаю і, можливо, випущу про це відео. Дякую вам за перегляд. Пока-пока!